Доброго дня! Чомусь захотілося сьогодні ввечері вийти в ефір з українською поезією. Це мій перший такий досвід. Я ніколи раніше на публіку не читала, тим паче українською. Тож, давайте почнемо. Перший вірш з ранньої поезії Лесі Українки – це «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкіє гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Наступний вірш «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Наступний вірш «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлопчаточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червонії, спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли. Це такий трошки гумореска. Четвертий вірш сьогодні. Стояла я і слухала весну.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. І останнє на сьогодні. Останні квітки. Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове, ні ударить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І зчорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов. На сьогодні все. Дякую за перегляд.